Е, я отримую там тисячу з чимось, а мені потрібно отримувати дві, або ну що це на сто? От якби підвищили там ще на скільки. От всі якось чогось чекають, що уряд дасть, інший якийсь добрий дядя або тьотя, яку ми згадували, дасть. От, можливо, у нас дійсно, можливо, пан Сергій правий в абсолюті, що у нас просто немає філософії заробляння, що ми сидимо і чекаємо. І так не лише от у тих, кого ми вважаємо, ну, хто має отримати, скажімо, пенсіонери, але от і серед працюючих.
Ви розумієте, <clears throat> це питання включає в собі дві, дві, пита- два, пит- від- дві відповіді. По-перше, дійсно, як говорив Конфуцій, е, не надо ругать тьму, запали хоча б одну свечку. Це правильно. Но з іншого боку, ми повинні е, розуміти, кого опитували. Опитували пенсіонерів, спе- ну, в першу чергу. Хто такі пенсіонери? Це людина, яка відпрацювала, з якої вираховувались е, соціальні внески, держава їх отримувала. Це формат пенсійного забезпечення. Бо держава взяла на себе зобов'язання забезпечувати тих людей, коли вони досягнуть певного віку. І, відповідно, їх очікування, очікування виправдані. І е, так, ми можемо сказати, що у світі є інший досвід пенсійної системи, коли ми маємо державну пенсійну систему і приватні фонди, коли підприємство відраховує в приватні фонди, там е, включаються фінансові інструменти, таке інше.
Ну, людина сама собі формує пенсію.
Але але в принципі, да, е, звичайно, якщо людина пропрацювала, має стаж, має е, відрахування, вона вправі очікувати від держави виплат. Це со- соціум так працює, так працює державний устрій. І ці правила встановлені на сьогодні. Тому ці очікування вполне, е, досить логічні. Якщо ми говоримо про мол- молоду людину або більш коректно працюючу людину, то, звичайно, ми повинні працювати самі і е, бути саме кузнецами свого щастя. Так? Це дійсно так. Але з іншого боку, будь-яка особа працює ж не в соціумі. От я хотіла б висловити свою позицію, бо це моя, ну, я б навіть сказала, громадська позиція щодо того, яка полягає, ну, не можна все покладати тільки на державу і не можна все покля- покладати тільки на людину. Тому що, ну, от я вважаю, може, я помиляюсь, але я щось в цьому, мій досвід спілкування з середнім, малим, великим бізнесом підтверджує цю тезу, що, в принципі, досить низький процент людей, які, ну як, вроджені авантю- авантюристи, и там по российскому мошенники, да, которым нравится воровать, нервничать, спать беспокойно, не платя налоги. Или нравится получать черную заработную плату. Каждый, большинство людей, за исключением таких вот авантюристов, любителей своего рода адреналина, каждый из нас хочет быть честным гражданином, получать э, Чистую заработную плату, платить налоги. Точно так же и при- э, руководители предприятий и собственники предприятий хотят полностью платить все, чтобы быть достойным членом своей, своего государства, как это есть во всем мире. Вопрос в том, какая окружающая среда, социальная, экономическая, налоговая для этого создана. Ведь мы знаем, что э, уже на протяжении нескольких лет, если мы возьмем налоги, да, то у нас ставится не коэффициент налоговый, а сумма, которую должно дать предприятие, независимо от того, какие у него доходы. И говорят о том, что доходы налоговую инспекцию, нынешнюю фискальную службу, особо не интересуют. У них есть план. План штрафов, который закладывается в государственный бюджет. Как это такое может быть, что мы планируем, насколько штрафуем предприятие? Это абсурд. И, соответственно, в этой ситуации любой человек, как и любое предприятие, при, пристосовується до цих умов. Відповідно, я вважаю, що, звич- звичайно, тут більш тут шлях з двостороннім рухом. І людина повинна змінювати свідомість. Так, у нас є пострадянська така е, свідомість, яка є, і вон- і ми повинні це розуміти. Але з іншого боку, і держава повинна встановити інші правила гри для того, щоб були і достойні соціальні стандарти, і кожен з нас не жебракував.
А ось, да, будь ласка.
Можна я да?